Трошки поганенько, коли сонце світить, але попробую, може щось буде видно. Хочу показати свій механізм підйому. Зробив трьохточку. Там внизу видно іде дві так називаємо литки. Ну, зараз підійду ближче, під... покажу. Іде центральний вінт, регулює кут атаки, якщо потрібно. А оце доверху іде фіксатор. На ньому зроблений такий довгий речах, щоб знімати. Фіксатор закріплений тут до цієї несущої центральної труби. Тут, де і центральний вінт кріпиться, оце центральний вінт. Зроблено усе похабно. З брухту робиться, нічого я не чистю, не красю, не малюю. Вибачайте, роблю так, як можу. Головне, що вона в мене працює. Ось внизу зроблене отаке, це типа як литки навіски. Тут центральний гвинт іде, регулюється навіть. Вчіплено воно до такого підрамника. Це колись він у мене був на чотирьох коліщатах. І від нього залишилася частина цього підрамника. Я його сюди прикрутив. Можна було зробити простіше. В майбутньому, можливо, так і зроблю. От сюди, де штатне місце кріплення причіпного, роблять трьохточну, трьохточку. От тоді виходить, що вона і піднімає, і має хід. Тому що усе прицепне повинно мати люфт для того, щоб простіше було керувати. Хоча вона і зараз має люфт, я отут спеціально отак оці полоси позагинав, отут є зазорчик, і воно трошки хід має. І оце воно типа в транспортному положенні стоїть. Мордочка чуть піддерта догори. От. І якщо смикнути за оцей речах, ну зараз він вже геть взяв перевес, потім коли піде в рядку, а це тут воно трошки вже задалеко пішло, ось тут воно собі отак тільки хряп, і так воно тримається. І тепер, якщо сажалка, ну тут ще й так по ґрунту, колеса стоять чуть нижче, сажалка стоїть чуть вище, коли вона піде по городу, то мотоблок повинен йти паралельно.
землі. Оце воно робоче. Для того, щоб підняти, дійшов до кінця рядка, рычаг на себе з фіксатора вивів, нажав на роги, от, не відчепилося, з фіксатора вивів, нажимаємо донизу на роги, воно захлопнулося, мотоблок іде рівно, сажалка піднялася і розвертаюся, ну, простіше, аніж якби вона йшла так, як вона була в транспортному, потім, щоб розвернутися, морда донизу, роги догори, достаєш їх. Коротше кажучи, так трошки зручніше. Можна було би ходити і ось так, так як вона є в задертому вигляді, не дуже він так сильно там і задертий догори, що він не паралельно іде. Але зробив, пробую так. А взагалі-то я думав тут трішки по-другому. Я хотів для того, щоб зменшити швидкість, зробити без резинових колесах, зробити ґрунтозацепи на жигульовських дисках, щоб було меншого діаметра, менша швидкість. І тоді двигун опустився би ще ближче до землі, неможливо було б взагалі розвертатися. Для того я і задумав цей механізм підйому. Ґрунтозацепи я передумав робити, так я і пішов на резині, але все ж таки добре вийшло, що є оцей підйомник, набагато краще розвертатися.